Зараз зараз ще.
Сідушки м'які, нормально?
Мягкі, мягкі.
Да, добре висить.
Угу.
М'ягенько воно. Я то перш туди ногу ховав. Так, ну, я перше туди ноги ставив, да.
Там педалі є, нема?
Є.
Там то ручне треба.
На самий перед.
Весла їм даєм чи так?
<laughs> Ми руками будемо.
Ми руками. Щоб було нормально, да?
Давай.
Пару кирпичів керма, там все.
Я взагалі, ну, ноль.
Це мотори заводяться.
Таке дивне відчуття, як воно все піді мною забулькало. Старайся тримати корпус якомога. Ми такі мастера, що ми можемо зараз.
А ви спробуйте, похитайте ліворуч, праворуч.
А ну, Надюш.
Ну, пробуйте, я серйозно кажу.
З пациками, а то було. Ну да, мені ж треба було трошки дати швидкості, да, Надюш? Ну, ми ж не просто так.
Тримай тобі крісло чи ні?
А, ні, я то вискочу зараз.
Щоб не було нюансів, що воно зараз перевертається, буде гарне відео у нас. Танцори, які купаються в босівкуті, будуть журналісти писати. В, в одязі.
Танцор, баскетболіст, грибун. І все подряд.
Вона туди перше ноги, бо як туди я ноги не впихну, то я не сяду, типу.
Так. Ну, це варіант сидіть на байдарці, щоб я тримав тобі.
Да, да, да.
І воно без звуку, да? Наше голоса там не буде чути.
О, добре.
Мені, мабуть, не треба.
Ти приблизно так само бери, як я сідаю.
Діма, тримай там, а я перейду, щоб знімати відео.
Мені ноги може. Не відео, а ноги просто.
А сидіння поправив. О, трохи спинка. То можна круг прокататися, да?
Катайся скільки хочеш.
Ти так руку туди.
Я сиділа в байдарці.
Через те, що згибала руку, і ти, ти на спину давала навантаження.
Телефон зараз дав тут, там вже хтось вроді дзвонив.
Якби на, якби на, випрями, на, на випрямитих руках таку гребла, то вона би
Що вам треба ще?
Треба цю подивитися теорію потім сюди.
тоді теорію, да, потім іти на практику.